Так, гуляємо по своєму районі. Duisburg Homberg. Ой, він великий. Там не знаю, скільки районів. Ігор, скільки районів в цьому? Напевно, безліч. Не знаю. Можливо, і 10, можливо, і більше. Я думаю, що це. О, подивіться, які будинки. Машини стоять у ряд. І все припарковані біля будинків. Ось так. Але сьогодні погода дуже рідко. Взагалі в Дюсбергі, Ігор говорив, сніг практично його немає, а це, напевно, якась аномалія сьогодні. Але от дуже дивно мені просто, що в Німеччині все, чи то сплять всі, чи що. Людей майже нема, та нема, просто сказати. Всі сплять, чи що. Ось це дорога до нашої хати. Ось таке. Наш райончик, де ми живемо. Ну так. Хтось один ходить. А так нікого немає. Люди всі сидять при свічках, якісь настільні лампи. Економія, до речі, світла. Тут світло так непогано дороге. І в Україні теж. Ось бачите, все еле-еле світиться. Все не час чи що. Ось тут у нас Турція, турецькі дерева. Дивіться, обалдеть. Тоже темна, темна нічка. Кого немає, будинок шикарний. А це дерево, ну то просто капець. Ось так. Хтось футбол дивиться. Ну так. Ось так і живемо. Так, ми зараз до гості. Трішечки пройшлися. От. І звертаємо. Тут теж красиві вулички. Старі будинки. Не знаю, якого року того постройки. Але все, як Ігор каже, Altstadt Duisburg. Ось отак.
Дуже темненько. У нас так красиво. Люблю такі. До речі, тут в Німеччині, в принципі, треба з відеозйомкою поосторожно, тому що тут, можливо, можуть тобі дати зауваження, чи ти фотографуєш, чи ти знімаєш, все приват. Та й таке. Але нічого. Ой, як гарно. Таке. Все красиво. Буду побільше знімати тепер. А то я не знаю, щось не знімала. Тепер треба більше знімати. О, як гарно. Вже, до речі, всі гірлянди познімані, вже немає там тої красоти, що було раніше. Бо в них вже, як то кажуть, Новий рік такий, як не святкується. Практично не святкують вони Новий рік. 31-го все знімають і все. Починаються робочі будні. Все так. От. Що ще показати? От там ближче світиться. От, щось так можна ближче. Якась одинока гірлянда. І таке. Ось це перша частина мого відеоконтенту по нашому районі Homberg, Duisburg. О, тут гарно, тут теж красиво. Отак ближче вам покажу. Таке. Добре, все. Всім бажаю гарного і хорошого вечора. Уже завтра понеділок, робочий день. О, до речі, покажу вам ту дев'ятиетажку. Ой, та де це 20-етажка. Чесно, все плутаю. Ось. Не знаю, в Україні, напевно, що точно немає. В Києві тільки. Ось. О, тут вже є приватні сектори. Ось як вони виглядають. Поділені на 4 сім'ї. Один домик і 4 сім'ї. Ось так. Ну все тоді, все. Пока.
Ставте лайки і коментарі. Будемо знімати далі. Багато краси. От. Ой, який гарний песик. Ой, краса. Ну, а я далі йду за цікавими контентами і для вас гарні місця шукати. Все. Пока.